Що ти, блядь, сказав? Яких 400? Що ти мелиш оце?
Та 4.
Ну скільки ти можеш брехати мені, ти брехло?
Та 400 куплена була в Америці.
Куплена була ціляк?
18 рік, 18 рік, 2.0 повний привід.
Цілякова така, да?
Ну да, глянь салон.
Що, гарний? О, блядь, зараз все поломиш.
Обережно. Ні, легенько, чікс.
Шкіряний чорненький салончик у нас.
Ну, повний привід.
Гарна мультимедіа, нормальна панелька, безпека не стріляна.
Ціляк.
Все ціле всередині. Ну, що ти пиздиш, блядь, ціляк, нахуй?
Все, хватить тобі там дивитися.
Пизди. Йо, а ну-ка! <gasps> Оце ціляк?
Ну а що ви?
Оце ти хочеш сказати ціляк?
Ну да.
А наш ти брехло таке?
Дивись, капот, фара, крило.
Фу, ти що гониш, то тут ремонту на 500 тисяч доларів. Наш ти таке мелиш?
Та яких 50 тисяч доларів, ти що?
Чуєте, а наш він бреше мені?
Тут запчастини дуже дешеві на ту машину.
Скільки? Скільки?
Що, скільки?
Скільки грошей ти мені скажи, оце все получиться мені?
Під ключ 12 тисяч.
12 тисяч?
Ну так.
З ремонту.
З ремонтом.
А скільки ринок такі?
17, 18. Хто як продасть?
П'ятерка, типа, можна собі приліпити?
Ну та.
Слухай, ну тут нормально. Але ти брехло все одно, наш ти спочатку бреш, що ціляк? Це, блядь, такі перекупи, поняли?
А що, не ціляк?
Це, блядь, бе-бе-бе-бе, ціляк, блядь. Поки сама не подивишся, не подивишся. Шучу. У нас Global Auto завжди все гарненько вам покажуть, підкажуть і скажуть, як правильно взяти, яку краще машинку взяти, в яку сторону буцнуту її взяти, щоб вам було вигідно по карману. Правильно чи ні, говорю?
Ні.
Ну, блядь, пиздить все одно знов. Ребята, Global Auto Logistic. Це якийсь циган мимо проходив, просто взяла його для кадру.